Для когось вкотре, а для випускників востаннє у нашій школі дзвоник задзвенить.
Увага! Школо! Мить ця особлива. Дзвінок останній, дійсно, свято свят. Хвилюються випускники щасливі, бо зараз починають свій парад.
Яка хвилина? Зупинися, час! Йде одинадцятий, найголовніший клас.
Запрошуємо на лінійку одинадцятий клас у супроводі класного керівника і перших вчителів, їхніх перших вчителів. Струнко. Рівняння на прапор. Прапор внести. Чепурко та заступнику директора школи з навчально-виховної роботи Надії Владиславівні Коваленко.
Дорогі діти, шановні гості, батьки, вчителі, знову хочеться сказати, і знову разом нас зібрало традиційне свято, свято останнього дзвоника за дві тисячі дванадцятий тринадцятий навчальний рік. Сьогодні хочеться всім присутнім побажати хорошого вже літнього настрою, нашим випускникам дев'ятих і одинадцятих класів витримки, впевненості в собі.
І сьогодні спочатку ми вручаємо похвальні листи учням початкових класів, які закінчили навчальний рік на відмінно. Запрошуємо Дроботю Руслана, учня другого класу, який отримує похвальний лист за відмінне навчання. Киприка Вадима. Кириченко Ірина, учениця другого класу. Почивалова Дана, учениця другого класу. Різовська Єлизавета, учениця другого класу. Рябікова Ангеліна, учениця другого класу. Горбань Анастасія, учениця третього А класу. Мащенко Ярослав, учень третього А класу. На районному змаганні перше місце. Вона ж отримує сертифікат запрошення на навчання як учасниця конкурсу Малої академії наук, виданий на навчання від Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка. Сертифікат надається Мельник Вірі Олександрівні, учениці одинадцятого класу, учасника обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Полтавського територіального відділення Малої академії наук, відділення хімії та біології. Вона дуже гарну наукову роботу написала. Грамотою від відділу освіти такою ж нагороджується Лошук Віктор Миколайович. Нагороджується Нісенбаум Галина Іванівна, вчитель світової літератури та російської мови, за самовіддану працю по навчанню, вихованню підростаючого покоління, за результатами атестації педагогічних працівників і також за підготовку призера другого етапу всеукраїнських предметних олімпіад з російської мови. Клочко Тетяна Іванівна нагороджується грамотою вчитель фізичної культури Ромоданівської загальноосвітньої школи за самовіддану працю по навчанню Янчик Володимир Олексійович і грамота за підготовку призера етапу всеукраїнських предметних олімпіад. Рішненко Ірина Володимирівна, вчитель англійської мови, за підготовку призера до всеукраїнських предметних олімпіад і за результатами атестації.
Янчик Наталія Олексіївна вруча... нагороджується такою ж грамотою за підготовку призера до предметних олімпіад. Ріпенко Валентина Дмитрівна, вчитель біології, нагороджується таки, такою ж грамотою. Вона підготувала і призера Малої академії наук, і на предметні олімпіади. Городинська Галина Васильівна нагороджується такою ж грамотою. І Галина Васильівна нагороджується і диплом. Клочко Віктор Володимирович, вчитель фізкультури, фізичної культури, такою ж грамотою за підготовку призерів у предметних олімпіадах. Скрипник Вероніка Олегівна такою ж грамотою за підготовку призерів у предметних олімпіадах. Черкасець Тетяна Іванівна такою ж нагороджується грамотою. І Чаюн Тетяна Володимирівна. Грамотою нагороджується Мартишенко Алла Володимирівна за підготовку призера Малої академії наук і у предметних олімпіадах. Качура Ольга Миколаївна нагороджується такою ж грамотою за підготовку призера у конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Дипломами за проведену позапрограмну роботу мультитест нагороджується Гужева Оксана Анатоліївна, Бугулова Тамара Вікторівна, Ступак Тетяна Миколаївна. Дорогі діти, дорогі батьки, гості, хочемо ще раз привітати вас зі святом. Набирайтеся сил, набирайтеся здоров'я за літо, і ми вас чекаємо.